Всім привіт! А у нас сьогодні агротест. Не знаю, як часто це буде виходити, але я хочу так, щоб воно у нас було. Сьогодні у нас на агротесті добриво. Добриво з Бельгії. Називаються вони Гро Грін, а лінійка цих добрив GroGreen 5. Це добрива в вигляді гелю. І чому саме 5 їх назва? Тому що ці добрива в собі мають всі 5 елементів живлення основних. Це азот, фосфор, калій, кальцій та магній. Коли ви їх вносите, рослина отримує все одразу і нічого більше не потребує. Це добриво може зекономити вам час. Давайте розглядати, які саме є. Перше, це тера. Тера, як ми ще привикли так називати, він може бути як дитячий, тому що там багато фосфору, щоб розвивати кореневу систему. Його формула 12, 44, 12. 12 азоту, 44 фосфору і 12 калію. Також 6 кальція, 3 магнія і набор на мікроелементів. Про них ми поговоримо пізніше. Наступне добриво це GroGreen 5 Multi. 3 двадцятки. 20, 20, 20, азот, фосфор, калій, 6 кальція, 3 магнія і також набор мікроелементів. І добриво, котре може вам наливати ваші плоди, покращувати їх якість, це добриво Фрукц. Ну, так і називається, логічна назва. 18, 9, 36. Азот, фосфор, калій. Також є 6 кальція, 3 магнія і набор мікроелементів. З приводу мікроелементів. Бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк, все, що потрібно, є. По кількості мікроелементів. Тут їх наявність хороша, висока, багато заліза, марганцю, мені це подобається, тому що бувають у рослин хлорози по нестачі заліза та марганцю. Його тут більше, ніж в більшості дешевих добрив, і цих мікроелементів тут стільки же, як і у основних дорогих, класних добрив, котрі є на ринку України. Чим подобаються мені ці добрива? Тим, що в них є одразу все, що потрібно вашій рослині. Берете це добриво сьогодні 12, 44, 12, вносите його, рослина отримала більше фосфора, кальцій, магній і все інше. Наступне 3 двадцятки, там же також кальцій, магній. І потім берете фрукт. І ваша рослина завжди збалансована, отримала все, що потрібно. Для чого ці добрива підходять? Для поливу і для оприскування по листю. По листю теж можна ці добрива використовувати. Оприскування По листю найбільш популярне для садів і виноградників, також якісь фрукти. Для поливу норми від 5 до 20 грамів на 10 літрів води. Оприскування норми, бачу, використовують 25-40 грамів на 10 літрів води. Добриво класно засвоюється. Чому? Тому що має pH. pH добрива 2,2. Коли ви додаєте в свій розчин, розчин трохи розбавляється. І коли ви даєте десь 10 грамів 15-20 на 10 літрів води, ви маєте вже pH 5,5, 5,8, і це класний pH для засвоєння цього добрива. Також такий pH розблоковує в ґрунті заблоковане живлення, котре ви вносили раніше. Тобто це добриво не тільки дає все, що потрібно, а розблоковує те, що і там було, те, що рослина не могла взяти. Це добриво можна використовувати і рекомендують в магазинах, це як швидка допомога при стресі. Якийсь стрес, ви не знаєте, що вашій рослині потрібно, ви вносите його, тому що завжди важко вгадати. Можливо, кальцій, можливо, магній, можливо, фосфор, калій, можливо, pH неправильний, можливо, якийсь будь-який мікроелемент. Ви вносите це добриво в залежності від розвитку вашої рослини. Мала рослина фосфорне. Треба більше маси зеленої, даєте 3 двадцятки. Треба штовхнути плоди на налив, даєте фрукт. І ваша рослина отримає наче швидку допомогу. Коли ще? Коли потрібен старт. Рослина стоїть на місці і не хоче ворушитися, рости. Треба маси, дали 3 двадцятки. Треба налив плоду, дали фрукт. Ну, знову ж така інформація. Які рослини можна обробляти цим добривом? По-перше, я тут бачу, що їх класно це добриво юзати на розсадниках. Брати і по черзі давати. Спочатку тера, там де більше фосфору, потім і чергувати тера, мульті і фрукт. Кожен раз змінювати одне добриво за іншим. І ваша рослина буде завжди збалансована, мати все в своєму підживленні. Далі, оприскування садів. І на постійній основі можна використовувати там, де вирощують квіти і ягоди, тому що ці рослини більш рентабельніші. Овочеві я би використовував в розсаді, коли висаджування, коли зацвітає третя китиця і коли цвіте п'ята китиця, наприклад, на томаті, або коли активно цвіте якась друга рослина, перець або огірок. Чому не завжди? Тому що воно не дешеве, але його треба використовувати, коли треба стартанути рослині, зрушити з місця. З приводу ягід є добрий приклад. Бо використовували на лохині, це у нас Польща, і є дані по використанню. Була формула звичайна фермерського господарства і на файві.
Звичайна формула виявилась дешевша, на Five виявилась дорожче, тому що добриво не із дешевих. Але ми маємо різницю в кілограмах, в тоннах з гектара, і ми маємо різний заробіток. Заробіток у нас став більше 900 євро на гектарі. Це надлишок, враховуючи ще більше затрачених коштів на добриво. Тобто основні затрати добрива і потім різниця, що залишилась, з файвою більше було заробітку. Чому так вийшло? Тому що тут є висновки. Давали це добриво і плюс завдяки класному pH рослина класно розвивалась і розблоковувала в ґрунті те, що є. Висновки по цим добривам. Ця лінійка із трьох добрив Terra, Multi та Fruits. Це класні добрива для економії часу. Якщо у вас не вистачає часу, ви хочете швидко щось внести і дати все, що потребує рослина. Далі, рослина отримує все: азот, фосфор, калій, кальцій, магній, мікроелементи. Це добриво підходить для тих, хто не хоче рахувати з простих добрив. Там монокаліфосфат, нітрат калія, нітрат магнія, нітрат кальція, сульфат магнія, сульфат калія і якась там кислота, щоб дати все, що потрібно рослині, плюс мікроелементи і вирівняти pH. Хто не хоче або не вміє це робити, це важко. Берете ці добрива, мульті, фрукт, тера і використовуєте, рослина отримає те ж саме, як і там, де розраховують по простих добривам. Використовувати можна, гарний результат, але добриво не із дешевих, і тоді використовувати в певних стадіях розвитку рослини, коли треба штовхнути в ріст кореневої системи або в ріст фруктів, плодів. Використовуємо гарні добрива разом з Агродвіж. Сьогодні у нас в агротесті були добрива GroGreen 5.